Ви накидали багато плюсиків під відео з Василем Петровичем, тож сьогодні розповім його історію. Одного дня в грудні мені написали люди, які знайшли в себе на подвір'ї білосніжного голуба. Була дуже погана погода, холод, сильний вітер. Птаха пожаліли, забрали в дім і почали шукати власників. Подумали, що, можливо, через вітер птах просто заблукав. Опитали жителів свого села, а також сусідніх сіл. Ніхто таких голубів не тримав. Є одна теорія, як він міг опинитись далеко від дому, ще й у таку погоду. Весільні церемонії. На жаль, після запуску голубів на церемонії далеко не всі голуби повертаються додому. Вони часто губляться, особливо якщо подія проходила далеко. Цьому малюку пощастило, що його знайшли добрі люди, і він не постраждав від холоду, хижаків чи автомобілів. Взагалі я ніколи раніше не приймала птахів. Я працюю з іншими видами і в птахах, якщо чесно, практично не розбираюсь. І цього разу спочатку відправила людям контакти місцевого волонтера саме по птахам. Але вже через декілька годин мені написали знову і повідомили, що волонтер птаха не взяв. Які для цього були причини, мені невідомо. Я була дещо розгублена, але погодилась прийняти це чудо до себе. Думала, трохи згодом пошукаю йому руки, але коли я вперше його побачила, одразу зрозуміла, що це любов, і вже не хотіла нікуди його прилаштовувати. В першу чергу я звернулася до знавця голубів за консультацією з приводу утримання та годування. Найбільше я переживала про те, як же птах житиме в квартирі, без повноцінних польотів. Але мене заспокоїли. Виявляється, для здоров'я голубу не потрібно аж так багато літати. І взагалі вони більше ходять пішки, ніж літають. Для прогулянок по квартирі ми придбали Петровичу спеціальний підгузок. Всередину для зручності кладеться серветка. Малюк спочатку дуже не любив вдягатись у то все, але вже трохи звик. Через те, що я рідко буваю вдома, Петрович ще й досі доволі недовірливий до людей. Але прогрес все одно вже маємо. Загалом голуб виявився ідеальним домашнім птахом для мене. Бо, на відміну від папуг, він тихий, нічого не гризе і загалом мила лінива булочка. Отже, не думала, що так закохаюсь у цих птахів. Нещодавно до нас на постійне місце проживання приїхав ще один голуб. Про нього буде окреме відео.